Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона монарх, який правив найдовше в історії Великої Британії. Цього року вся країна гучно відсвяткувала ювілей сімдесят років при владі Єлизавети Другої. Проте стати королевою Єлизавета не мала. Все вирішила доля, її дядько Едуард восьмий неочікувано зрікся престолу заради кохання. Корона перейшла до його брата Георга шостого, батька Єлизавети. Так десятирічна Лілібет стала кронпринцесою, а вже у двадцять п'ять присягнула своїм підданим. Це була перша коронація в історії, яку транслювали по телебаченню. Відтоді все життя Єлизавети проходить на очах мільйонів. Вона ж перша монархиня, яка звернулася до людей у телевізійному форматі з різдвяною промовою більше ніж півстоліття тому. І було ще чимало, що вона як суверен зробила вперше. Вперше відвідала своїх підданих у Австралії, дозволила заглянути, що коїться у її офісі в Букінгемському палаці, і відчинила його двері для відвідувачів. При королеві Єлизаветі Другій уряд вперше очолила жінка Маргарет Тетчер, а потім ще прем'єри Тереза Мей та Ліз Трасс. Хоча реальної влади королева офіційно не мала, щотижня приймала в себе прем'єр-міністра, і подейкують, що ці розмови були далекими від простої формальності. Висловлювати свої політичні думки королева теж не мала права, але інколи вдавалася до певних хитрощів. Зокрема, елегантно вбиралася у жовте і блакитне як знак підтримки України під час війни. Британська корона давала їй чимало переваг. Королеві не потрібні були водійські права чи паспорт. Єлизавета Друга добре розбиралася в автівках, адже під час Другої світової війни вивчилася на механіка. А за кермо свого улюбленого Range Rover Defender сідала, коли їй було навіть за дев'яносто. У королеви Єлизавети були дві слабкості – коні та вельш-коргі. Останніх мала тридцять дві собаки за весь час. А ще подейкують, що день Єлизавети Другої не проходив без улюбленого коктейлю джина з тоніком та маленьких круглих сендвічів з варенням. Єлизавета Друга вийшла заміж за покликом серця, а не королівським протоколом. Її обранцем став непопулярний для майбутньої королеви варіант нареченого принц грецький у вигнанні Філіп, до того ще й далекий родич Єлизавети. Та у шлюбі з принцем Філіпом вони прожили сімдесят чотири роки. І для нього Єлизавета завжди була не королевою, а його улюбленою дружиною, його капусточкою. Так лагідно називав Філіп дружину. Усі виклики королева зустрічала, як годиться, стримано та з гідністю. Бо сімдесят років Єлизавета Друга була символом непохитності інституту британської монархії і самої країни.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.